Мел Гібсон, Том Круз, Ембер Херд, Джеймс Франко та навіть Шон Пен. Як думаєш, Гришан, що поєднує всіх цих людей, окрім того, що вони актори?
м-м, нічого не спадає на думку, можливо, вони всі знають англійську.
Ой, ну це було б занадто легко. Всіх цих людей вважають аб'юзерами.
Що? О.
Про їхні стосунки пишуть багато чуток і навіть фактів, які можна побачити у відкритих джерелах.
Ну, це складна тема. Ох, е, такого я не знав, а цікаво, серед наших зірок багато аб'юзерів або людей, які були в аб'юзивних стосунках.
Саме про це буде наш наступний сюжет. Хочете дізнатися? Тоді давайте дивитися.
Співачка Оля Полякова зі своїм чоловіком, українським бізнесменом Вадимом Буряковським, у шлюбі вже двадцять років. І крізь роки співачка ані на мить не сумнівалася у своєму виборі.
З першого дня, як я зустрілася зі своїм Вадіком на лодці, я завжди відчувала опору. Це те, що він мені дав, і це те, від чого я ніколи не зможу відмовитися. Бо він виявився через всі ці роки єдиною, абсолютно стіною, фундаментом. І так було з першого дня. Саме за цієї причини я ніколи з ним не розлучусь.
Але так співачці пощастило не одразу. Ще в юному віці Олі довелося пройти через стосунки, сповнені не кохання і підтримки, а нездорових ревнощів і навіть насильства з боку бойфренда.
Я коли замовляла їжу в ресторані, я не повинна була дивитися на офіціанта. І коли я однажды підняла очі на офіціанта, щоб щось йому сказати, мені в голову полетів пакет з соком. Ну, воно кончене.
Зараз вже доросла і досвідчена Полякова розуміє, це був аб'юз. Але тоді ще шістнадцятирічна, не мавши жодних орієнтирів, Оля просто не розуміла, якими мали бути здорові стосунки.
Якби я розказала мамі, це, до речі, як важливо створити відверті стосунки зі своїми е, дітьми, тому що я мамі цього не розказала. Чого?
Ми зараз приклади наводимо.
А хрен його знає, бо голови не було.
Олі пощастило самотужки виплутатися з аб'юзивних стосунків та зрештою зустріти гідного чоловіка. Та попередити насилля може дійсно батьківська підтримка, впевнена психологиня Світлана Арефнія. Головне – уникати хибних переконань.
Ти повинна слухати свого чоловіка. Або, наприклад, слюбиться стерпиться. Краще потерпи, але не розлучайся. Б'є, значить, любить. Всі ці хибні переконання, Також впливали на те, що людина попадає в такі аб'юзивні стосунки. Коли ви виховуєте своїх дітей, ви повинні говорити йому з малечку, що з тобою можна робити, що з тобою робити не можна. Якщо це не говориться, дитина думає, що це норм в дорослому житті. Якщо на мене кричать, якщо мене ображають, якщо мене сварять, якщо мене б'ють, мабуть, це любить. Мабуть, він просто напився, а зранку все буде в порядку. Розумієте? І ось ці вмовляння себе призводять до того, що ви встрягаєте в ці аб'юзивні стосунки, втрачаючи психологічні і фізичні кордони.
А разом з ними і фізичні кордони, і внаслідок свою індивідуальність, каже психолог. І, схоже, саме це трапилося свого часу з екс-підопічною Монатіка співачкою Лідою Лі. Її колишній обранець, каже, хотів буквально ув'язнити її вдома. Прагнув, аби вона стала домогосподаркою, а не співала на великій сцені.
Він хотів, щоб поряд була жінка, яка тільки готує, дивиться на нього і робить все те, що він каже. Я ніколи не чула від нього підтримки, він не хвалив мою творчість. У цих відносинах я знецінила себе і як жінку, і як артистку.
Поведінка аб'юзера завжди однакова. А ти можеш одягнути ось цю сукню, тобі так вона буде личити. А можеш це не одягати, воно тобі не гарно. Вони починають знецінювати поступово все, що ви любите, робите, і вводити вас у сумніви. Потім їхня головна задача – це обмежити ваш соціум. Якщо у вас є соціум, він віддзеркалює вам по-різному, де ви дійсно красива, де ви гарна, де ви розумна. І ви перестаєте сумніватись в цьому.
Два з половиною роки співачці знадобилося, аби зрозуміти це. І хоч як не було боляче та складно, але закінчити ці стосунки і зрештою навчитися головному у протистоянні аб'юзу.
Я не вміла казати ні. І коли я зрозуміла, що мій організм настільки е, виснажений, я зрозуміла, що якось потрібно передивитися це ставлення. І кордони, їх потрібно будувати. Я не кажу, щоб вони були височенними в увесь свій ріст, але ну, якась межа, яка комфортна для тебе, вона має бути.
Це головне в стосунках з аб'юзером – навчитись говорити «стоп, мені так не підходить, мене це ображає, зі мною так не можна». І тоді ви даєте зрозуміти іншій людині, що з вами не вийде вами керувати. Якщо людина продовжує маніпулювати, вводити в вас відчуття провини, знецінювати вас, тікайте з таких стосунків.
Буквально втікати з рідних Чернівців до Києва від нездорових стосунків довелося Юлії Зорій.
Телеведучій було двадцять три роки, коли вона втратила матір, а порятунком у непростий час стало кохання. Зорі з головою поринула в почуття, що навіть не помітила, як піклування коханого і вся казкова романтика перетворилися на психологічне приниження і тиранію.
Коли ти любиш, ти будь-які дії коханої людини починаєш виправдовувати. Ну, він так сказав, або він так зробив, ну тому що, ну, ну так мені, напевно, здалося. Ну, він так, наприклад, зробив, тому що він дуже любить і дуже ревнує. Да? Ну, дати там, наприклад, тобі там якось там, як буде, пощочину. Чому? Ну, напевно, ти заслужила, ти ж так дуже щось дивне сказала, або дивно себе повела. Тобі намагають довести, що ніби там ти неадекватно сприймаєш е, взагалі там навколишнє середовище і слова.
І це знов ті самі червоні прапорці, каже психолог.
Це люди, які кажуть, я так зробив, тому що ти мене змусила це зробити. Тому що ти спровокувала мене. Ти невірно зрозуміла все, що я сказав. Ні-ні-ні-ні-ні. Тобто в словах постійне перекладання відповідальності і викликання відчуття вини.
І вже за класикою це все задля знецінення і подальшого контролю.
І тебе доводять до такого стану, коли ти розумієш, а куди я піду звідси, кому я ще от така буду потрібна. Коли тобі казали, ти на себе взагалі подивися. Ти бачиш взагалі, на що ти схожа, хто ти? А я тут взагалі, та що з тобою живу, якщо що. І ти думаєш, ну точно, ну а хто ж інший візьме, ніхто ж не візьме <laughs> вже все.
Тоді Юлі знадобився майже рік, аби отямитися і наважитися розірвати ці стосунки, аби зрештою таки стати щасливою і впевненою в собі.
Я навіть вдячна за те, що в мене були ці стосунки, і я для себе зрозуміла, як повинно бути, а як категорично не може бути взагалі.
Навіть якщо не знайдете, краще залишитись на самоті, ніж в таких стосунках. Пам'ятати найголовніше, що у вас життя єдине, воно тільки ваше. Робіть своє життя щасливим і уникайте тих, хто хоче його зруйнувати.